Мені зрозуміло, що цей етап переговорів вже закінчується так, як він закінчується. Я 31-го зв'язуюся із прем'єр-міністром України і кажу: Юлія Володимирівна, нам треба зробити спільну заяву. Раз така ситуація. І показати нації і світу, що сталося, чому переговори зірвані. І ми, десь я б сказав, би там з 16-ї години 31 числа працюємо над спільною заявою. Приблизно пів 12-ї ночі ця заява вже була узгоджена і підписана. В ніч на 1 січня ми її оприлюднили. Що я тут хотів би просити, ваша честь, із цієї заяви взяти до уваги. Мета заяви була, перше, пояснити, чому переговори зірвалися. Друге, донести світу гарантії, що Україна у цих домовленостях поступала чесно, послідовно, і це ніяк не накладеться на виконання наших, зокрема, транзитних гарантій до Європи. Ми почали цю заяву з того, що у нас є спільний двосторонній формальний урядовий документ, який називається меморандум. Він визначав принципи, засади ведення переговорного процесу на рівні корпорацій, на рівні урядів, і ми діяли чітко відповідно до цих домовленостей. Це думка перша. Друга, що послужило причиною провалу переговорів? Бо це далі активно обговорюється у судовому розгляді. Я хотів би ще раз підкреслити, що це є відповідь на багато питань, які стоять на суді. Вона заключається в двох абзацах цього спільного документу, підписаного прем'єр-міністром і президентом. Це питання ціни. Нас не влаштовувало запропонована Росією ціна. Ніхто інший нам не заважав. Було головне, ціна не влаштовувала Україну.
Бо економічно обґрунтувати ціну 250 ніхто, ні прем'єр, ні Дубина, ні Господь Бог не могли в контексті кон'юнктури газових цін грудня 2008 року. Тому у цій спільній заяві президент і прем'єр засвідчують, за нашими розрахунками, зроблені на підставі меморандуму, це ми підкреслюємо, що ми йдемо у фарватері домовленості. На початку 2009 року ціна на російський природній газ для України на українському кордоні повинна складати $201. Прошу запам'ятати цю цифру. $201 за тисячу кубів. Ставка транзиту території України не нижче $2 за тисячу кубічних метрів газу на 100 кілометрів відстань. Що ми мали на увазі, коли виходили з того, що суть переговорного процесу повинна зійтися на ціні біля $200 і тарифна ставка біля $2. Ми виходили з того, що друге півріччя 2008 року принесло через світову і особливо європейську кризу карколомні тенденції на енергетичний ринок. Коли базові енергетичні товарні позиції в своїх цінах падали в рази. Наприклад, ви пам'ятаєте, що ціна нафти від $180 впала до $60. Тобто практично в 2,5-3 рази там окремі періоди було. Ціна на вугілля падає, на газоль падає, ядерне паливо падає. Все, що стосується ресурсного ринку енергетичного, кон'юнктура цін обвалюється, серйозно обвалюється. Ми працюємо із Росією в ціні $180 за газ у 2008 році. Звичайно, в ситуації, коли весь ринок ціновий падає, а Україна буде із $180 піднімати ціну на $250, я скажу професійно, економічно це не поясниш. Тобто це може бути політичне рішення, але ніяк не економічне. А логіка всього переговорного процесу у нас була: давайте ми покінчимо з політикою ціни. Давайте ми вийдемо на формулу, яка технічно раз назавжди буде давати відповіді, чи через 6 місяців, чи через 9 місяців, чи через 3 роки, як моделюється ціна на газ, поставлений Росією Україні. Це перше. Тому, керуючись цим підходом, зрозуміло, чому 250 Україну не могло влаштовувати. І я переконаний, нікого не могло влаштовувати.
Для посилення свого твердження хочу ще один аргумент дати. $250, наприклад, це ціна газу середньо зважена по року для Німеччини на 2009 рік. Причому ще наведу цифру, яку я тоді часто використовував. Четвертий квартал 2009 року ціна газу в Німеччині $175. Тобто на цьому фоні приймати ставку 250 ну, є досить безглуздо. Це не ціна, ні. Це явно політична ціна. І тому ніхто, я б сказав би, серйозно не міг зважитися на те, що із категорії політичної цю ціну перевести там у категорію економічну. Що стосується теми тарифної ставки, ну, ідеологія якраз формульного підходу говорила про те, що якщо Росія у нас є єдиним поставщиком газу, зараз я не коментую, це погано чи добре, не коментую, чому це сталося. Бо в 2000 році я перший прем'єр-міністр, який на український ринок в баланс завів Туркменістан для формування тристороннього балансу: внутрішній видобуток, російський газ як плата за транзит і поставки туркменського газу в Україну як єдиної сторони, яка робить поставки. Але із того, що важливо для сьогоднішнього слухання, я б сказав, що ідея концепції цінової політики 2009 року якраз і визначалася в тому, що повинна бути симетрія і синхронність у розвитку ціни на газ і в розвитку ціни тарифу. Це суть правил, які підписали уряди. Це принцип базовий. Не можемо ми погодитися, що ціна росте 250, а тариф залишається на 1,7. Тобто це повний конфлікт з директивою, повний конфлікт з меморандумом. Це повернення до того, що у нас було. Більше того, ціна 1,7, а я переконаний, що суд володіє даними і свідченнями про те, які ставки існують у Європі. А в Європі починається ставка від 4, точніше 3,9 на словацькому кордоні і закінчується, здається, 12,6 у Данії на болотах. Тому ставка 1,7, її збереження – це, безумовно, не є прийнятна позиція. І тому це, власне кажучи, і природа була цієї спільної заяви, щоб пояснити. І щоб Європа розуміла, в параметрах яких цін ми ведемо дискусії з Москвою, і чому українська сторона не прийняла ці умови. І Я свій підпис поставив, щоб продемонструвати, що я солідарний із позицією прем'єр-міністра по даному питанню. Нам треба шукати далі приємний варіант, як і випливає з меморандуму. Нам треба не робити трагедію з цих переговорів. Значить, буде другий етап, буде третій етап. Мова йде про формулу, яка буде працювати не 5 років, не 10, яка буде працювати набагато довший час. Тому ця заява була зроблена у цій частині. І хочу підкреслити, нікого тут винного і не було. І не треба шукати. Ми виходили з того, що це, шановні, міжнародні переговори. Вони є успішні, вони є неуспішні. Я переконаний, якби українська сторона діяла послідовно, і цю частину переговорів можна було віднести до активу і мати унікальну міжнародну кон'юнктуру і економічну, і політичну, щоб в цілому по підсумках переговорного процесу 2008-2009 року з російською стороною домовитися на умови, які б не ганьбили нас. Але все це закінчилось тим, що воно закінчилось, і я б сказав би, далі було головне, як продовжити переговорний процес і вийти на більш ефективний результат. Починається 2009 рік. Ми зачитали з прем'єр-міністром нашу спільну заяву. Потім я зразу направляю свого представника 1 січня у Прагу, щоб пояснив позицію, яка склалася на переговорах головуючому в Європі прем'єр-міністру країни Чехії і представника до Берліна. Потім через 2 дні я чотирьохсторонню делегацію направляю в кожну столицю держави, яка отримує російський газ. З поясненням, що відбулося у наших переговорах, з поясненням того, що Україна дотримується букви і духу наших домовленостей, ми не знімаємо з себе гарантію транзиту, але хотіли б отримати в тому числі політичне підтримання щодо переходу на ринкові відносини організації як по поставкам газу, так і, зокрема, по поставках транзиту. Я випускаю тут 7-8 таких каторжних днів, при яких там зроблені всі телефонні розмови по декілька разів з усіма президентами Європи. Я двічі написав листи всім президентам Європи із поясненням. По суті, в регулярному режимі зв'язки із головою європейського уряду. Вийшли на те, що кожен день ми інформуємо про те, скільки газу йде з Росії, скільки ми транзитуємо, щоб показати, що ми готові до прозорого співпраці і спілкування із стороною. Ситуація посилюється. З 4 числа ми отримаємо все менше і менше поставок газу по транзиту. І з 6 на 7 перекриваються поставки газу до Європи. Ми зробили такий план проведення зовнішньополітичної роботи. Практично із того дня і Міністерство закордонних справ, і представники НАКу, і там мої постійні представники, весь економічний блок, всі зайнялися інформуванням міжнародних сторін по тому, що справді відбувається. Ми запрошуємо міжнародний моніторинг. Другими словами, ми проводимо максимально відкриту політику, щоб показати, що дійсно в цій ситуації Україна не несе за собою ніякої вини, що те, що утворилося на ринку, це виключно <clears throat> відповідальність російської сторони. Ведемо себе досить відкрито по відношенню до суті цієї проблеми. І потихеньку у Європі ситуація змінюється. До нас приїжджає ряд президентів, прем'єр-міністрів. Вони відчувають, що дійсно манометри на 6 вхідних газопроводах стоять на нулю, поставки російського газу немає, українська сторона підтвердила гарантії транзиту. Більше того, ми підтвердили гарантії того, що навіть якщо ми не відрегулюємо газовою угодою в найближчі дні питання поставок російського газу для України, ми транзит будемо робити, включаючи наші технологічні запаси газу. Тобто ніякої загрози з української сторони по поставкам до Європи не існує. Насправді єдина загроза існує – це перервання реалізації контрактів із європейськими споживачами Російської Федерації.